Понад 70% вакансій в Ужгородському центрі зайнятості становлять робітничі професії. Тож на день відкритих дверей сюди запросили юнаків і дівчат, котрі невдовзі здобудуть професійно-технічну освіту і шукатимуть перше робоче місце.
У мене професія слесар з ремонту автомобілів і планую надальше по професії на СТО піти працювати. Непогана професія.
Більшості випускників професійно-технічних училищ знайти роботу допомагає керівництво навчальних закладів.
Безумовно, у нас є перелік роботодавців, з якими у нас є затверджені двосторонні договори про співпрацю, тобто ми для них готуємо робітничі кадри. У випадку, якщо не зможемо підшукати нашим випускникам, безпосередньо ми звертаємося до Ужгородського центру зайнятості для того, щоб підібрати правильне робоче місце для випускника.
Утім, не всі молоді люди з професійно-технічною освітою хочуть одразу йти працювати. Дехто планує продовжити навчання.
Зараз я здобуваю професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору. В майбутньому хочу поступати в університет. Із професією ще не оприділилася.
Підприємці запевняють, робота знайдеться для всіх, як із вищою освітою, так і без неї. Головне – мати бажання працювати.
Ми завод побутової хімії косметичних товарів, тому першою актуальною вакансією для нас є хіміки, тому що ми беремо з вищою освітою хіміки, у нас є велика лабораторія, де ми проводимо дослідження. Але на сьогоднішній день дуже актуальне питання – це є робочих спеціальностей, працівників на виробництво. Першим ділом нам дуже катастрофічно не вистачає налагоджувальників технологічного устаткування, електронна техніка. Нам не вистачає слюсарів-ремонтників.
Із червня цього року в Україні діє програма компенсації роботодавцям єдиного внеску. Якщо підприємець працевлаштовує мінімум на 2 роки молоду людину без досвіду роботи, держава протягом 12 місяців повертає йому податок із зарплатні.
Це в пределах 36-38% від нарахованої зарплати. То, що податки сплачують в пенсійний фонд, то і кругом це відшкодовується.
Із початку дії програми на перше робоче місце влаштували 20 молодих людей. Утім, працедавці знайшли у нововведенні суттєвий недолік. Для отримання компенсації треба створити саме нову ставку, а не надати будь-яку вільну вакансію.
Перші робочі у нас місця створюються на одну-дві посади, а масові посади, на які на них вистачає людей, у нас вже є проведено атестацію, атестовані, просто чекають своїх працівників, хто їх займе.
Сьогодні в Ужгородському міському центрі зайнятості на обліку перебувають близько 1500 людей, більшість із яких мають диплом про вищу освіту.